Неякісні комунальні послуги можна оскаржити. Для цього необхідно звернутися в управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області.
До нас поступають численні звернення щодо якості житлово-комунальних послуг. Однак постановою 303 від березня 2022 року нам заборонені проведення всіх заходів державного нагляду, тому що для повного об'єктивного розгляду цього звернення нам необхідно провести позаплановий захід. На жаль, заборонено. Позапланові заходи дозволено здійснювати Національній комісії регулювання енергетики та комунальних послуг та органам місцевого самоврядування. Всі листи, всі звернення, які надходять до нас, які потребують перевірки, ми відправляємо за належністю протягом 5 днів до НКРЕ чи до будь-якого органу місцевого самоврядування, звідки надійшли ці звернення. Є ряд звернень, де споживачі просто просять роз'яснити їм ситуацію, щоб вони розуміли, що їм робити далі, чи звертатися до органу місцевого самоврядування, чи їм достатньо буде інформації, отриманої від нас щодо трактування законодавства. Ми такі звернення ми не перенаправляємо, а ми детально розписуємо, що має бути згідно порядків формування тарифів, щодо порядків надання послуг. І, як правило, раз не звертаються повторно, значить ці звернення, ці відповіді задовольняють наших споживачів.
На що найбільше скаржаться споживачі комунальних послуг?
У нас є різні і по газопостачанню, і по електроенергії, і по водопостачанню, і по теплокомуненерго, тому що люди звертаються з різних причин. Когось не задовольняють холодні батареї, когось не задовольняють розрахунки небалансу води. З цього року почалися нарахування іншої платіжки, в когось втрати в мережах, а споживачі не знають, що їм робити, чому їм такі великі нарахування проходять за водопостачання чи за водовідведення. Тому характер цих звернень доволі різний.
Тобто, в принципі, це вирішує орган місцевого самоврядування?
Так, на сьогоднішній день вони також, відповідно до закону про місцеве самоврядування, на них покладений контроль у сфері захисту прав споживачів щодо надання комунальних послуг.
Мешканці Прикарпаття, можливо, не всі знають, що неякісні комунальні послуги можна оскаржувати.
З газом там і проблеми, напевно, є такі відомі, тому що газ часом має запах. Такий запах, від якого я починаю шукати, що те і як, чому чути газ і що це таке за запах. Ну, такі були моменти, ну, досить, вже відколи похолодало, багато разів було.
Та що з газом?
Знаєте, куди звертатися за якість газу?
Ну, ми прикидаємо, що цей газ чимось домішують, і цей газ, поки він <laughs> не вийде, той газ.
Стукайте, вам відчинять. Якщо не стукати, нікуди не жалітися або не подавати сигнали, не буде ніякої реакції. Або організовуватись ОСББ, якось у нас у домі. Зроблено все якісно, завжди прибирається, завжди розчищається, завжди порядок і завжди є кому відремонтувати. Свідома людина, яка платить гроші, вона повинна знати, куди звертатися і кому платити гроші.
Я не до кінця задоволений, оскільки я живу в новобудові на 9-му поверсі, але я все розумію, що газ до 9-го поверха дуже важко доходить. І от була така проблема, що дуже багато крутило на щотчику газу, але по факту це був просто повітря. Викликали службу, служба сказала, що це нормально, бо це 9-й поверх. Але на рахунок служб, які ще там очищують дороги, на рахунок інших служб комунальних, по-іншому задоволений.
Куди зі скаргою можна в першу чергу звернутися?
Насправді зараз дуже багато бачать, так скажемо, певні люди, на які це мають звертати увагу, це в соцмережах. От якщо поширювати це в соцмережах, що є така проблема, тоді обов'язково ця проблема вирішиться.
Крім того, в Держпродспоживслужбу люди часто звертаються із скаргами на порушення їхніх прав при придбанні того чи іншого товару.
В минулому році дуже багато ми отримували звернень щодо відмови у гарантійному ремонті, щодо відмови у поверненні коштів. Кожен споживач має право у разі придбання товару, якщо він не використовувався, якщо не підійшов за розміром моделлю, фасоном, збережений товарний вигляд, розрахунковий документ, він має право звернутися до суб'єкта господарювання з обміном на товар, який би йому підійшов аналогічної моделі, або розірвання договору. Дуже є велика кількість суб'єктів господарювання, які відмовляють. Без причин. Ми не приймаємо, ми вам нічого не допоможемо і все. І люди вже трошечки обізнані, правда, мало, але все рівно є обізнані, телефонують нам на наш робочий телефон, пишуть нам звернення на нашу гарячу лінію або телефонують за гарячу лінію за номером 1545 на урядову гарячу лінію, яка зразу розподіляється звернення нам. І ми розглядаємо ці звернення. Суб'єкти господарювання знають, що перевірки призупинені і цим користуються. Однак десь, мабуть, ще з попередніх періодів трошечки мають ляк від управління захисту прав споживачів. І якщо нам споживач надасть всі контакти оцієї фізичної особи, яка Здійснила йому продаж товару, відмовила у поверненні. І якщо є контактний телефон, достатньо нашого дзвінка, і вони бояться, все, питань немає, нехай споживач приходить і ми повернемо кошти. Є такі звернення, де суб'єкти господарювання не йдуть на контакт. Але у нас в головному управлінні працює юридичний відділ, де також от споживач прийшов до нас, ми допомогли скласти йому звернення, він звертається у головне управління, у юрвідділ, і юридичний відділ готує позовну заяву в інтересах споживача і представляє його інтереси в суді. Ці послуги є безкоштовні. За минулий рік було 11 позовів, там ще, по-моєму, 4 розглядаються в суді, і суд задовільнив позовні заяви в інтересах на користь споживача 115 тисяч за минулий рік. Так що не боятися, стукати відчинять. Чим хто зможе, тим допомагає. Не може відділ наш, значить зможе юридичний відділ, але для цього потрібно усі підтверджуючі документи, які підтверджують факт порушення, бо дуже багато звернень ще до нас поступає придбаний товар через мережу Інстаграм. У кого придбавав? В Інстаграмі. Хто суб'єкт господарювання? Я не знаю. Починаємо розбиратися, звідки прийшов, де ти отримав товар, на новій почті. Добре, але до кого нам звернутися? Я не знаю. Кому перераховував гроші? Перераховував гроші просто фізичній особі, не фізичній особі, яка зареєстрована як суб'єкт господарювання. На жаль, тут ми допомогти не можемо, тому що наш закон про захист прав споживачів говорить, що ми здійснюємо контроль за захистом прав споживачів виключно із суб'єктами господарювання, які надають роботи, послуги чи здійснюють реалізацію товару.